Я як аналітик скажу, мета цього плану, я не вірив, що це можливо в Україні. Це план, занесений ззовні. Мета цього плану – керований хаос в Україні. Мета цього плану, фінальна мета – відділення західних областей України і взяття під контроль промислової частини країни. І тільки питання, що буде робити Київ в цій ситуації. А Київ демонструє, що він проєвропейський, Київ демонструє, що він проти порушення прав людини. І радикалізація цього протесту – це свідчення одного тільки, що влада, президент Янукович спровокували подальшу ескалацію конфлікту.
Коли ви кажете, що план занесений зовні, то він занесений Заходом чи він занесений Сходом?
Мені е, підстави такої оцінки, ні, очевидно, зовні це Росія. А чому я таку оцінку говорю? Тому що вже є заяви е, тих, хто готував ті закони диктаторські, які вводять диктатуру в Україні, які абсолютно були проголосовані чи там прийняті рогами, руками, чим завгодно, але е, ясно, що це зроблено в антиконституційний спосіб. І зараз ті депутати, навіть регіонали, яких там втемно розіграли, вони побачили цей, цей план зовнішній, тому що одну частину готував депутат, і він це сказав, депутат Царьов, який е, спеціаліст по боротьбі з громадянським суспільством, він взяв на себе таку роль, і штампи російські переносить в українські реалії. Другу частину на себе взяв пан Медведчук, бо його соратниця Маркосян сказала, що це його законопроект, і він, він не підтверджував, але я кажу, цитую її.
Але він особисто цього не підтверджував.
Вона сказала, це е, пан Медведчук. Тобто, е, тому, дивіться, проросійське лобі, воно робить провокації тут, в Україні, проти всіх. І проти, ну, по суті, проти України.